Про події війни говорить СтратКом. Місто Куп'янськ Харківської області перебуває під контролем Збройних сил України. Про це в коментарі Укрінформу повідомив речник Генерального штабу Збройних сил України капітан Андрій Ковальов. Всі атаки російських окупантів на цьому напрямку успішно відбиті. Російським загарбникам не вдалося увійти до Куп'янська. Місто під контролем Збройних сил України, зазначив він. Контрольованою ситуацію в місті назвав і начальник Куп'янської міської військової адміністрації Андрій Беседін. В коментарі харківському виданню «Думка» він розповів, що російський десант, який тринадцятого листопада намагався прорватися на лівобережну частину міста, був знищений. Нагадаємо, що за повідомленням Генерального штабу З С У, тринадцятого листопада окупанти здійснили спробу прорвати нашу оборону на Куп'янському напрямку. Штурмові групи противника атакували позиції українських захисників у чотири хвилі. Загалом ворог задіяв близько п'ятнадцяти одиниць техніки, зокрема танки, бойові броньовані машини та установку розмінування У Р сімдесят сім. Вмілими та рішучими діями наші захисники зупинили ворога, знищили всю його бронетехніку та ліквідували значну частину живої сили, заявили у Генштабі. Слід додати, що частина російських солдатів була переодягнена у форму зразка Збройних сил України. Це порушує закони та правила ведення війни і є воєнним злочином. Усі атаки ворога на цьому напрямку успішно відбиті. Опісля невдалих атак, зазнавши втрату живій силі, російські загарбники ні у другій половині дня тринадцятого листопада, ні зранку чотирнадцятого листопада не намагалися повторити штурми. Просимо довіряти виключно офіційним і верифікованим джерелам, зокрема повідомленням Генерального штабу Збройних сил України, зазначив речник Генерального штабу З С У капітан Андрій Ковальов. У Генштабі також додали, що населений пункт Ільїнка Донецької області також знаходиться під українським контролем. На його околицях постійно тривають бої з ворогом, але наші підрозділи міцно тримають позиції. Протягом минулої доби на фронті відбулось сто шістдесят одне бойове зіткнення, повідомили в Генеральному штабі. На Харківському напрямку ворог вісім разів проводив наступальні та штурмові дії в районах Вовчанська та Високої Яруги. На Торецькому напрямку ворог сім разів намагався просунутись вперед у районах Торецька та Неліпівки. сорок атак. Таку кількість за минулу добу відбили наші захисники на Покровському напрямку і ще сорок п'ять на Курахівському. На Південному фронті, до якого відносяться, зокрема, Времівський, Оріхівський та Придніпровські напрямки, противник змінив тактику ведення штурмових дій. Про це розповів речник Сил оборони Півдня України полковник Владислав Волошин.
Це вже не так звані м'ясні штурми, а тут працюють ворог довго, противник готував кілька місяців на полігонах ці штурмові групи. Полігони розташовані в, на окупованих територіях, тимчасово окупованих територіях Запорізької, і Херсонської областей. Також ворог застосовує в цих штурмах, спочатку він застосовував декілька днів поспіль бронетехніку для того, щоб підтримати дії штурмової піхоти. Зараз він, зараз ця ж техніка слуговує для того, щоб підвести якнайближче до наших позицій цю групу штурмової піхоти. Далі десантується піхота і намагається закріпитися, вклинитися в нашу оборону, захопити одну-дві там перші траншеї. Після цього йдуть групи закріплення, тому ворог до цих штурмів поставився більш, скажімо так, серйозно, більш підготовлено, верніше, ніж це були м'ясні штурми на деяких інших напрямках.
Минулої доби втрати російських загарбників склали тисяча шістсот дев'яносто осіб. Крім того, українські воїни знешкодили дев'ятнадцять танків, п'ятдесят одну бойову броньовану машину, шістдесят чотири артилерійські системи. Німеччина передасть Україні шостий комплекс протиповітряної оборони IRIS-T до кінця цього року. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський після розмови з канцлером Німеччини Олафом Шольцом. Канцлер Шольц підтвердив, що шоста із запланованих систем П П О IRIS-T надійде в Україну до кінця цього року. Також ми обговорили постачання П П О в наступному році та перспективи додаткової допомоги засобами П П О від Німеччини. Скоординували кроки, потрібні для забезпечення найкращої оборонної та політичної підтримки України. Погодилися з важливістю збереження формату «Рамштайн» і проведення чергового засідання координаційної групи, написав за підсумками розмови президент України. Нагадаємо, що комплекси IRIS-T створені для перехоплення ворожих літаків, гелікоптерів та Б П Л А. Основа комплексу – ракета з інфрачервоною головкою самонаведення, що була модернізована для наземного пуску. IRIS-T здатна перехоплювати аеродинамічні цілі на відстані до дванадцяти кілометрів та на висоті до восьми кілометрів. У вересні цього року канцлер Німеччини заявив, що Ф Р Н законтрактувала сімнадцять одиниць системи протиповітряної оборони IRIS-T для України. Чинна адміністрація С Ш А планує впродовж перехідного періоду надіслати до Конгресу запит із новою допомогою для України на дві тисячі двадцять п'ятий фінансовий рік. Про це повідомив радник президента С Ш А з питань національної безпеки Джек Салліван, передає Укрінформ. Упродовж наступних двох місяців адміністрація надішле сигнал Конгресу, що ми хотіли би бачити додаткові кошти для України у дві тисячі двадцять п'ятому році, аби вона мала можливість досягти найкращої позиції, найсильнішої можливої позиції для ведення переговорів, сказав представник Білого дому. Джейк Салліван не став коментувати, у якому вигляді адміністрація пропонуватиме Конгресу ухвалити додаткове фінансування. Однак додав, що команда діючого президента Джо Байдена вважає необхідним і логічним пошук додаткових ресурсів на підтримку України. При цьому радник президента С Ш А з питань національної безпеки запевнив, що нинішній уряд Сполучених Штатів має намір використати кожен долар, який Конгрес уже виділив на допомогу Україні.
Знову ж таки, це не ті долари, які перетнуть літаком океан. Це долари, які інвестуються в американську оборонну промислову базу, зазначив Салліван, нагадавши, що більшість виділеної Україні допомоги йде на створення нових озброєнь, які надходять до американської армії замість зброї, яка направляється до України. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.